ГІГІЄНА НІГ. Необхідні речі: рушник, пелюшка гігієнічна, вода, мило і губка. Почніть з того, що одягніть рукавички і підкладіть під ноги пацієнта пелюшку, щоб ліжко було чистим і сухим. Потім обмийте ноги пацієнта губкою, змоченою в мильному розчині. Висушіть тіло пацієнта після миття, нанесіть крем. Потім витягуємо пелюшку із-під тіла пацієнта. Варто поспостерігати, чи не з'явилися у подопічного якісь зміни на ногах, наприклад, подряпини, зміна кольору шкіри тощо. Про будь-які зміни повідомляємо рідних.